Зростання вартості продуктів, дефіцит товарів та навіть їхня відсутність. З цими проблемами уже зіткнулися як підприємці, так і пересічні громадяни. Причина – страйк на польсько-українському кордоні. Економісти кажуть, це ще не все. Чого очікувати у найближчі тижні, наша Ольга Бабенко розкаже.
Страйк поляків на кордоні триває уже кілька місяців. Від листопада 2023 року вони вимагають, аби перевізники з України обов'язково мали дозвільні документи. Не обходиться і без диверсій. На пунктах пропуску протестувальники розкидають цвяхи, а на залізничних переїздах висипають зібрані українськими аграріями зерно та кукурудзу. В Укрзалізниці кажуть, таке трапляється уже не вперше.
Інцидент стався за 150 кілометрів від порту Гданськ, звідки вантаж мав вирушити за межі Польщі. Тобто українська сільськогосподарська продукція їхала транзитом через країну. Укрзалізниця фактично щодня фіксує системне псування українських вантажів на території Польщі.
Економісти наголошують, блокада польсько-українського кордону матиме чимало негативних наслідків, причому для обох сторін.
Зараз практично весь імпорт, ну, левова його частка йшла саме через польський кордон. І це створює велику, скажімо так, проблему для нас. Це не менша проблема для поляків, тому що вони менше продають. І це для їхньої економіки, можливо, навіть гірше, ніж для нашої, але ми це відчуємо однозначно.
Запобігти здорожчанню іноземних товарів нереально, запевняють економісти.
В першу чергу будуть зростати ті товари, які є найбільш, знову ж таки, імпортовані. Так? Це може бути і паливо-мастильні матеріали, тому що їх сюди треба завести. Якщо збільшиться ціна на них, логічно, що ми відчуємо якесь певне здорожчання на всі інші групи товарів, які пов'язані з логістикою.
Незабаром наслідки блокади можуть відчути і місцеві підприємці. Вони кажуть, побоюються затримок товарів та подальшого зростання цін. На місцевому ринку зараз сезон імпортованих фруктів. Їх тут можна придбати чи не на кожному прилавку.
Ну, лимони турецькі, Єгипет, апельсинка. Ну, що звідки?
Продавчиня каже, затримок з постачанням товару у них поки не було, тому і ціни наразі не піднімають.
Ну, поки що ще ціна не зросла. Поки що та сама, що була.
Проте таких, як Ольга, на ринку небагато. Наслідки блокади уже відчувають на собі чимало її колег.
Ну, ще мають трошки запаси, але щоб ціни здорожчали, людей менше. Так, набагато здорожчали ціни.
Ну, якраз то, що приїжджає за границі.
Вплинула блокада кордону і на життя пересічних українців. Люди масово нарікають на високі ціни.
Ціни зросли у нас відповідно.
Власне, зросли не тільки на продукти, на одяг.
На все.
Ну, я одяг, я не знаю, щось купляли вже дуже давно.
На продукти точно.
Одяг ми зараз не купляємо, носимо те, що є. А продукти дуже.
Ці питання треба вирішувати раніше ще не треба було вирішувати на вищому рівні.
Люди намагаються більше економити, переважно на власних потребах.